Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Так як і обіцяв, знімаю довге відео. Ось тут чубата курочка співає, буде нестися. Ось там гуляють інші курочки. Ось курчатка бігають ось тут біля мене. Це ці курчата, я нагадую, що я вам показував ще маленьких з квочками, що вони ходили. Ось то тепер їх випустили сюди, і вони тут. Ось там півник ходить. І все. Вже вечеріє, кури вже хочуть заходити. Ну, та й таке. Хочу, хочуть, щоб їх вже заганяли, вже темніє зараз швидко, та й вони довго не ходять. Ну, таке. То їхня справа. Ось, зараз я вам їх чуть-чуть приближу, покажу їх ближче. Ось тут. Там курочка ходить. Все, давайте віддаляю. Ось тут біленька курочка біля мене. У нас болото, мокро. Ну, але нічого, буде мороз, воно засохне, о, примерзне, та й все буде добре. Давайте ще зараз переключуся до гусей, гусей покажу. Ось біля гусей вже, ось їхня їжа, вода. Ось вони самі гуляють, бігають, кричать. Тішуться ще травичці, пасуть. Ой, чуть телефон не впав. Е, тішуться, пасуться, бігають, скакають. Ну, та й таке. Добре, всім гарного вечора. До побачення.